Всім привіт! Стартує нова акція із 6 схемочок. Вартість однієї схемочки буде в подальшому 80 гривень. Є 3 схемочки, вартість яких буде по 100 гривень, і 2 схемочки, вартість яких буде в майбутньому по 120 гривень. І йде подарункова схемочка, якщо заберуть всі 6 схемок за 300 гривень, тоді йде ще подарункова вартістю за 80 гривень. Якщо вам не потрібні абсолютно всі схемочки, якщо ви хочете вибірково взяти одну, дві чи три схемочки, тоді можна їх забрати по 80 гривень. Тож обирайте для себе те, що вам більше до вподоби. Також в майбутньому стартуватимуть ще дві акції, і по закінченні акцій буде ще один пакет такий подарунковий. Хто забере всі 4 акції на протязі місяця, отримає ще подарунковий пакет із 4 схемочок. Тож не вагайтеся, долучайтеся до акції і придбайте для себе ось таку красу.